Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними. Дай кращу долю народу нашому. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій.
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжку мить. За неї Господа моліть. Ці слова великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка є гаслом учнів Чернівецької загальноосвітньої школи номер три. Патріотичне виховання – це сфера духовного життя, яке проникає у все, що пізнає, до чого прагне, що робить, що любить і що ненавидить людина. Військово-патріотичне виховання у Чернівецькій загальноосвітній школі номер три посідає особливе місце. На уроках захисту вітчизни учні проходять своєрідну школу мужності. Виховання в учнів свідомого виконання громадянського обов'язку, дотримання військової присяги, психологічна готовність до служби в армії, виховання загальнолюдських цінностей, національної гордості, морально-психологічних якостей громадянина, патріота – це нині ті основні завдання, які нині стоять перед вчителями. Адже як важливо, щоб кожен учень став у майбутньому справжнім захисником вітчизни.
Збройні сили України, школа мужності. Ця тема актуальна на сьогоднішній день. Ми знайомимося із поняттям Збройні сили України, структура Збройних сил України, які види, роди військ. Звичайно, що треба виховувати молодь в дусі патріотизму, особливо хлопців, які, скажімо так, вони є майбутніми захисниками вітчизни, які мають так чи інакше пройти службу в Збройних силах України. Тому це, скажімо так, ця тема є доволі актуальною.
Творчий учитель – творчий урок. Як зацікавити дітей, як навчити любити своє, українське – це справа відповідальна.
Національне патріотичне виховання формується на прикладах історії ставлення української державності, українського козацтва, героїки визвольного руху, досягнень у галузі політики, освіти, науки, культури і спорту. Входження України до Європейського Союзу було омріяно багатьма поколіннями. Диктатура, що панувала останніми роками в Україні, прагнула позбавити нас цієї перспективи, і народ повстав. Переможна революція гідності змінила не лише владу, країна стала іншою. Докорінно змінилися стереотипи людської свідомості. Настав час невідворотних позитивних змін. За нашу незалежність, самостійність боролися цілі покоління українських патріотів. За неї полягли герої Небесної Сотні. За неї гинуть українські воїни та мирні громадяни в зоні АТО. Завданням національно-патріотичного виховання в школі є перш за все виховання правової культури, поваги до Конституції України, законів України, державної символіки, герба, прапора, гімна України та історичних святинь, формування мовної культури, любові до нашого українського народу, його історії, української держави, рідної землі, родини, гордості за минуле і сучасне, на прикладах героїчної історії українського народу, на кращих зразках культурної спадщини.
Нині у Чернівецькій загальноосвітній школі номер три працюють вчителі нової генерації. Вони завжди у творчому пошуку. Уроки проводять, впроваджуючи новітні технології.
Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями.
Безмежні простори, ліси і поля – це все Україна моя. Такою була тема виховної години у третьому Б класі. Вчителька прагнула поглибити знання учнів про Україну, розповідала про державну символіку. Саме на таких творчих заходах і виховується почуття любові до України, до рідного краю. Школярі пізнають культуру, звичаї і традиції рідного народу і, звичайно, розвивають свої творчі здібності.
Щасливі ми діти, Щасливі ми діти, бо можем радіти. Бо можем радіти. Ми є українці, Ми є українці, і горді за це. І горді за це. Хай Бог посилає, хай Бог посилає щасливою долю, щасливою долю. Тобі, Україно, Тобі, Україно, на довгі віки, на довгі віки. Рідна я ти земля, любимо ми тебе, миру бажаємо, щастя й добра.
Діти України, український славний рід. Дбаймо, друзі, щоб про нас добра слава йшла у світ. Під таким гаслом проходила виховна година, яку провела вчителька Ліана Михайлівна Сафроній.
Більше виховних годин пов'язувати саме з Україною. На мою думку, Україна сьогодні дивиться з надією у завтрашній день. І на мій погляд, що вона з надією повинна дивитися на наших дітей, тому що наші діти – це е, господарі нашого завтрашнього життя. І тому на таких виховних годинах я намагаюся своїх вихованців виховувати гідними, в першу чергу мудрими, ну і, звичайно, людяними людьми.
В рамках національного патріотичного виховання в школі проводяться години спілкування, бесіди, темами яких є святкування знаменних дат, ознайомлення з історією рідного краю, звичаями і традиціями українського народу, видатними людьми України та інше. Традиційними стало проведення святкування Дня Збройних сил України, Дня Соборності, Дня захисника Вітчизни, Дня української писемності, відзначення Дня міста, змагання козацькі забави та інші.
Я і Україна – єдина країна. Погляд у майбутнє моєї держави. Тема уроку, на якому вчителька прагнула поглибити і збагатити знання учнів про історію нашої держави, виховати гордість за свою націю. Оригінальний хід уроку. Учні отримали завдання розфарбувати різними кольорами на карті кожну область України і показати те, що символізує кожен регіон України.
Дивлячись от зараз, який складний стан в Україні, виховуємо у дітей патріотизм до своєї держави, бажання жити у мирі, викликаємо у дітей почуття любові, гордості за свою державу.
Як висновок, Україна – єдина країна. І усю велику любов своїх дитячих сердець вони віддають їй.
Шановні солдати, дякую вам за те, що ви захищаєте нашу Україну, тримаєте оборону та не ведетесь на провокації.
Добрий день, солдат! Я не знаю, як вас звати, як ви виглядаєте, але дуже хочеться багато за що вам подякувати та багато про що розповісти.
Тобі, військовий, це моє послання. Як буде важко, згадуй про кохання. Згадай домівку, мамин борщ і сміх дитячий. Згадай все добре, що у снах коротких бачиш. Я знаю, сильний ти і мужній дуже. Ти повертай скоріш додому, друже.
Страшно подумати, що для багатьох людей цей наступний день ніколи не настане. Як важко усвідомити, що в наші часи люди гинуть на війні.
В мої роки я вже розумію, що таке війна. Ви робите так, щоб наступне покоління не знало цього, і це гідне великого шанування та поваги. Пам'ятайте, ви наші герої, нехай ваші прізвища не будуть всім відомі, кожного з вас, можливо, ми не знатимемо в обличчя, але всі, хто зараз стоїть на варті безпеки і правопорядку в Україні, герої.
Мене звати Артем, мені десять років. Я з Чернівців. Я самий звичайний хлопчик, який має родину, друзів, мрії. Я ще не зовсім добре розуміюся на історії, погано розумію значення слів сепаратист, град, мобілізація. Але разом з цим, за цей невеликий проміжок часу я побачив і зрозумів, чому часто плачуть жінки, чому всі дорослі постійно дивляться новини зі страхом на обличчі.
Ми з вами до останнього. Ми ніколи не забудемо, що ви зробили і робите для нас, наші захисники. Я вірю у вас, я вірю в перемогу. Повертайтеся скоріше.
Дорогий солдат, я хочу подякувати тобі за те, що зараз мене, мою родину, мою країну захищаєш від ворога. Дякую тобі за мужність, за витримку, за честь.
Ми молімося за вас і тримаємо кулаки. Ви наша гордість.
Солдати, я хочу поділитися з тобою відвертістю. Багато років я займаюся футболом. Коли я стою на воротах, я переживаю різні почуття – страх, тривога, відповідальність, радість за успіх, а інколи й сум. Я думаю, ти мене розумієш. Звичайно, порівнювати нас ні в якому разі не можна. Але я захисник своєї маленької футбольної команди, а ти захисник великої держави Україна. Велике та щире дякую тобі за це.
Здравствуй, украинский защитник. Я девочка Маша, мне десять лет. Из-за обстрела моего родного города Донецка я уехала в Черновцы к тете. Мне здесь нравится, меня радушно приняли в школе. Но больше всего я хочу вернуться домой, спать спокойной ночью, не бояться выходить на улицу, радоваться каждому дню. А еще хочу, чтобы ты тоже вернулся домой, где тебя очень ждут. Пожалуйста, будь сильным, здоровым, мужественным. Я верю в тебя, я верю, что будет все хорошо, ведь меня защищаешь ты.
Україна незламна, повертайтеся додому живими.
Я дуже вірю, що перемога за нами. Україна залишиться великою, єдиною та незалежною державою. І це все завдяки тобі. З вдячністю та повагою, Артем.
Підніму очі в ясне наше небо, молитимусь до Бога я за тебе. Нехай почує Бог слова дитини. Молюсь за мир для нашої країни. Вот тебе моя рука, и держи ее крепче, и с нами ничего не случится плохого.
Спасибі вам, слава Україні!
Я горжуся тими хлопцями, які воюють на Сході. Вони захищають нашу країну, незважаючи на те, що у них є вдома сім'я. Якщо нема хоча б одної області, то Україна вже стане біднішою.
Ті хлопці, які зараз воюють на Сході, вони молодці. Вони, вони ну, не, не зважали на себе, вони воюють заради своєї країни.
В школі було успішно проведено наступні акції: «Янгол миру» серед учнів молодшого шкільного віку, «Лист солдату» серед учнів середніх класів, «Допоможи солдату» серед учнів старших класів. Діти перших-четвертих класів не тільки малювали картинки, але й створювали цілі композиції з зображеннями янголів, адже це споконвічний український символ добра і миру. А учні п'ятих-сьомих класів писали листи звернення, в яких ділилися з солдатами своїми думками і мріями, дякували за мир і висловлювали побажання скорішого повернення солдат до рідних домівок.
Традиційно у школі відбувається засідання гуртка «Проби пера». Робота літературної студії, яку веде Людмила Іванівна Гончарюк, спрямована на розвиток творчих здібностей учнів, прививати любов до художнього слова, рідної мови, виховувати у школярів національну свідомість. Тема засідання «Рядки, обпалені війною», присвячене антивоєнній темі, героям антитерористичних операцій. На прикладі вивчення кращих зразків української літератури на антивоєнну тематику старшокласники писали відгуки, твори роздуми, вірші і навіть поеми.
Учениця одинадцятого класу Христина Гаращенко написала поезію «Жертви і герої». Дівчині подобається виконання у стилі реп.
Іде війна, а люди звуть її АТО, хто правду приховав її, не розказав, хто, хто український Крим забрав собі, його присвоїв, свою причетність не признав, прислав сепаратистів воїнів. Наш ворог кличе терористів ополченцями, а нам боротись з алкоголіками і чеченцями, а нам втрачати друзів, родичів, синів, а нам оплакувати дочок, нехай би його грім побив. У цих людей немає серця і немає совісті, інформаційної політики вигадують різноманітні повісті, руйнують українську територію побратимів, не ховають та не вмирає душа наша. Нехай це знають, вони катують наш народ у мирних жителів, стріляють дітей в заручники, беруть людей з будинків, виселяють, школи заміновують, наших солдатів вбивають, але кати не знають, що герої не вмирають.
Христина є дипломантом міського конкурсу авторської поезії «Ти дзвени моє слово», переможцем обласного фестивалю конкурсу авторської пісні молодих виконавців. Каріна Піонтковська кожного року виборює призові місця у творчих конкурсах, бере участь в учнівських науково-практичних конференціях. Її вірш «Осуд братовбивчої війни» пройнятий болем.
Людське життя занадто дороге, ніщо не має в світі більшої ціни. Коли земля, наразі гроші, влада, все воно не варто ні єдиної сльози. Чому завжди недооцінюють любов? Чим за багатство й статки краще? Вони не варті, щоб за них пролили кров, і без людини взагалі пропаще. Коли вбиває за шматок землі брат брата, зневажає батька й матір, знак Каїна несе він у душі і помирає із прокляттям ката.
У Чернівецькій загальноосвітній школі номер три навчаються справді талановиті діти. Альона Рудницька, родинне коріння якої бере початок з сім'ї відомого в Україні і знаного у світі новеліста Василя Стефаника. Вона неодноразово ставала переможницею олімпіад світової літератури, є автором двох збірок поезій «В краї далекі і чужі» та «Родинна спадщина».
Але склалось не так, як гадалось. Він пішов воювати в АТО. І йому, як і перше здавалось, що це іграшки все або ж сон. Ніби страху не знав, він боровся за Вкраїну свою і за мир. Адже ймення, що Богом далося, так і чується: любимо мир. Не минула й його лиха доля. Снайпер влучно стріляв і попав. І на звільненім вже тепер полі хлопець наш нерухомо лежав.
А сльоза, що скотилась у нього, туга то по матусі старій, що і вдень, і вночі просить Бога повернути їй сина хучій. Звістка ця, ніби грім серед неба, Любомира немає тепер. Серце в матері зразу завмерло, сонце згасло, син єдиний помер. Скільки ще цих сердець материнських будуть плакать тихенько вночі, бо сини їх далеко на небі, а вони тут лишились самі.
Справжня дружба – це коли є довіра. Справжня дружба – це коли є розуміння. Справжня дружба – це коли дають руку допомоги. Справжня дружба – це коли радіють за успіхи. На тренінговому занятті на тему «Вчимося дружити» викладач завжди ставить за мету навчити дітей активно спілкуватися, виховати толерантне ставлення до поглядів друзів. Адже як важливо почути добре слово, як важливо просто чути інших і працювати в одній команді.
Вчимося дружити. Здавалося б, ну, такі зрозумілі поняття, але е, тільки в дружбі е, можна отримати підтримку, взаєморозуміння, ту любов, яка необхідна зараз дуже дітям. І дійсно, е, зараз в цьому колі ну, були діти, діти-переселенці, діти, які приїхали зі Сходу, і е, намагалися надати цим дітям підтримку, розуміння, важливість того, що вони потрібні, і що тут вони можуть зустріти нових друзів і, ну, скажімо так, і увійти в той ритм життя, який був до, донедавна.
Я приїхав з Луганську. Я приїхав в цю школу. І мені дуже подобається, подобається в цій школі. І в мене тут з'явилися нові друзі.
Я учусь в школе, я из Донецка, и меня тут хорошо приняли, я хорошо учусь. Я нашла новых друзей, хороших, дружелюбных. Я мечтаю, чтобы я поскорее вернулась домой, чтобы все было хорошо. И очень хочу, чтобы был, был мир.
У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі народ перетворюється у націю. Яким буде завтрашній день, залежить від нашої єдності. Нині вислів «Я українець» набуває нового змісту. Класний керівник десятого класу Лариса Захарова запропонувала учням висловити коротко свою думку, що для кожного означає твердження «Я люблю Україну».
Нещодавно я написала вірш, в якому є біль, але також живе велика-велика надія. Я знаю, в чому туга мого серця. Туга, назва цій тузі «Моя Україна». Цей вірш написаний російською мовою, тому що змалечку мене супроводжують дві мови – російська і українська. Луганск и Донецк в крови захлебнулись, мир и покой от них отвернулись, гибнут солдаты, почти что мальчишки, смерть пополняет черные списки, мятежный Восток истерзан войною, горе людское здесь льется рекою. Здесь у нас жарко от солнца, там жар от огня, здесь мир и покой, там дымится земля, здесь рай, светит солнце, и дети смеются, там боль, горе, слезы там льются. За Украину молюсь я во храме, победа, я верю, будет за нами. Кожен день вірте в те, що ми обов'язково подолаємо всі наші труднощі і обов'язково отримаємо ту довгоочікувану перемогу.
З початку навчального року шкільною громадою неодноразово проводилися благодійні акції милосердя, аптечка для солдата, чистотіл, тепла зима, рюкзачок. Відбувся шкільний ярмарок. Діти продавали власні вироби з бісеру, паперу, тканини, а також і кулінарні шедеври власного виробництва. За зібрані кошти було придбано та передано воїнам в зону АТО ліки, жгути, перев'язочні матеріали, предмети особистої гігієни. Діти зібрали та передали для своїх однолітків у Донецьку та Луганську область шкільні рюкзачки, наповнені необхідними для школами канцтоварів. Окрім того, під час проведення акції «Тепла зима» педагогами школи, учнями та їх батьками було зібрано понад триста кілограмів теплого одягу, шкільної та спортивної форми. Загалом педагогічним колективом учнівської та батьківської громадами було надано допомоги на суму понад двадцять шість тисяч гривень.
Кожен народ, кожна нація береже свої святині. Родина не тільки сім'я, родина – це Україна. Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя. Ми єдина країна, і ми прагнемо миру. Україна – неозорі простори рідної землі від Карпат до Чорного моря. Україна – це народ, який боровся за свою незалежність і свободу. Україна – наша батьківщина. Василь Симоненко писав: можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
І надалі вся робота педагогічного колективу буде спрямована на виховання у школярів почуття патріотизму, любові до рідного краю, до батьківщини, до свого народу. Ми впевнені, що тільки разом, тільки в єдності ми подолаємо всі негаразди сьогодення, адже наш народ сильний та непереможний. Хочу зацитувати рядки з вірша Павла Тичини. Я єсть народ, в якого правди сила ніким звойована ще не була.
Я вірю, я впевнена, що мирне завтра для України обов'язково настане.
Ми, українці, знаємо ціну війні, а отже і ціну миру. Ми віддамо за нього все, окрім нашої гідності, нашої свободи і нашої землі.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час.